Прикладаємо робота до скла, натискаємо велику кнопку і через три секунди він вже готовий працювати. Запускаємо його з пульта. Натискаємо, і він поїхав сам працювати, їздить по вікну, поприскує дистильованою водою, що ми залили в цей резервуарчик. І через чотири хвилини він вже буде піщати, що закінчив. Від падіння його страхує власний провід, трос з карабіном та акумулятор, що утримує, навіть якщо вимкнеться мережа. Трохи він не дістається до куточків, тобто два-три сантиметри там у нас залишаться клаптики недотерті, тому що кругле в квадратне не заходить. А так, взагалі, навіть якщо з першого разу лишилися якісь розводи, ви так само з пульта запускаєте другий цикл, і він другий раз вже перетирає дочиста. Воно занадто чисте, <laughs> тепер все відбивається в склі. А от поруч не мите скло. Бачимо, мутно яке.